Maybe they blocked this road. Cars, yeah, because cars usually drive here, right? This way. They closed this, yeah, they closed this road.
Bye.
Віталік побіжав. Українці наші. День Незалежності України.
Давайте лучше под прапор, давайте. Агата, только недалеко. Агата. Давай рядом, рядом. Щоб я тебе побачив.
Привіт передавай.
Всім привіт! Такий чудовий день.
Да, чудовий день, Віталік.
Не, ну я...
Так. Де наші Збройні Сили України?
Угу. Та й взагалі наше покоління, то, ну, бачить, як відбувається боротьба за незалежність.
Да. Да, хоча б звільнили мою рідну Херсонщину, бо моя рідна Херсонщина в окупації.
Угу.
Да.
Да.
Я
Це дуже прикро, да.
родом з Херсонщини. Треба звільнити.
Да-да.
Ну, ти з Києва, Віталік?
Ні, з Харкова.
А, з Харкова?
Але
Да.
жив в Києві деякий час, там років.
Да.
Знання.
Героям слава! Калина, о, похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Бо й лузі червона калина, о, похилилася.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, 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 розвеселимо. Ой, лузі червону калину похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, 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 розвеселимо.
Says plant Kalina. It's like a bush with red berries, and you can make some, I don't know, tea with it. And it's a symbol of Ukraine. Yeah, and it's literally said that in a field, red
Героям слава!
like ox dying, something like that, and we will take it and chew it, put some water, and it will be nice.
Слава, слава!
No, it was in Soviet Union, it became like religion that it's about Ukraine, but you couldn't say it because you go to jail, like a 100 years old partisan, you know.
Смерть ворогам!
Now it became more.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під нами, чи бачиш у снах, чи посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі,
Yeah, it's good that it's like some parts of the
останніх не буде, бо всіх не подушать.
Yes, but now it's a problem from here.
Готують прем'єри всіх чужих вистав, ніхто не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть за під накалу.
Last part.
Червона
Yeah.
My proposition is to stay until everyone passes, and then we.
No. Yeah, and after, yeah. I go and okay.
I hope there will be a party, like orgy, <laughs> some kind of, and you will
Будем идти. Пошли, Виталик.
Пошли.
be
Подожди, баб.
In your dreams.
Let me know. I'll come back.
In your dreams, yeah.
<laughs>
No, we will go to, we want to go to this.